Вітаю! Ви дивитесь програму «Мер і громада». Мене звати Ріма Канівець. Доброго дня, Анатолій Соловйович.
Людей.
Ми, як завжди, підготували для вас запитання від бориспільців різного віку та статусу. Ви готові на них відповідати?
Думаю, що так.
Невдовзі День Незалежності, тому перше запитання про святкування цієї події.
Мене звуть Харламова Аліна. Я хочу спитати, яка програма буде на День Незалежності України, програма святкування?
Хотів би сказати, що до Дня Незалежності ця програма буде розділена на декілька частин. Перша з яких відбудеться дев'ятнадцятого серпня у місті Обухові на їхньому стадіоні, де буде наша молодь, двадцять два чоловіка приймати участь безпосередньо в цьому заході. Буде приймати участь «Міленіум», танцювальний колектив. Ну і, звичайно, будуть окремі представники від громадських організацій, також поїдуть на ці святкування. Це що стосується дев'ятнадцятого. двадцятого числа буде у, у нашому місті це покладання квітів. Потім о п'ятнадцятій годині буде урочиста частина в сесійній залі Бориспільської міської ради, де будуть нагороджені кращі представники нашої громади. Тобто такий чисто офіційний захід буде проведений. І двадцять четвертого безпосередньо на День Незалежності на території Державного історичного музею нашого, вірніше не державного, а просто історичного нашого музею, нашого міста, відбудеться величезний концерт, дійство. Там будуть цікаві сюрпризи, про які я не хотів би говорити сьогодні. От ми вже проговорили сьогодні з організаторами. От я думаю, що дуже буде цікаво. Будуть виступати кращі наші колективи, кращі наші солісти, кращі наша молодь. От ми також запрошуємо ансамбль із Києва «Дніпро». От, і тому, користуючись нагодою і дякуючи за це запитання, всіх запрошую обов'язково прийти на це святкування. Крім цього, двадцять третього, тобто напередодні святкування Дня Незалежності, у нас буде урочисте підняття Державного прапора України. двадцять третього числа це буде на стадіоні нашому «Колос». Ось такі заходи, якщо коротко. Про всі ці заходи у нас вже вивішені афіші, в тому числі в центрі міста її можна побачити, були роздані представникам організацій. От, е, програма буде опублікована також в наших засобах масової інформації. І я всіх закликаю, хто є патріотом нашого міста і патріотом нашої держави, обов'язково прийти і порадіти разом з усіма.
Дякую, Анатолію Соловйовичу. Наступне запитання турбує як водіїв, так і перехожих. Ви готові його переглянути?
Так.
Когда вы на Киевском шляху поменяете светофоры на более современные, которые более заметные при ярком солнце, которое светит или в спину, или в лицо? Так просто Киевский шлях стоит или построен.
Питання, можливо, і актуальне, хоча я так само водій, ви знаєте, я ніякого дискомфорту в цьому плані не відчував. Можливо, якщо яскраве сонце, то певні якісь і проблеми існують. Для того, щоб поміняти світлофор, потрібні дуже величезні кошти. Я наведу тільки одну цифру, щоб було зрозуміло ціна питання. Наприклад, коли ми встановлювали світлофор по, на вулиці Горького, яка сполучається із вулицею Київський шлях, на це все пішло сто шістдесят тисяч гривень. От тому можу сказати, що, наприклад, в цьому році, на жаль, я не можу задовольнити це питання позитивно, воно не буде вирішено. Дасть Бог, що у нас буде кращий бюджет, ми повернемося і до цього питання, до світлофорного. На сьогодні поки що питання так гостро не стоїть.
Що ж, дякую вам. Перейдемо до третього запитання. Жителька Борисполя обурена бездіяльністю міліції.
Пісоцька Марія Федорівна, працівник райсанепідемстанції. Коли в нас у Борисполі закриють наркопритони і коли перестане кришувати ці наркопритони міліція наша?
Ця людина в мене була на прийомі, вона в письмовій формі також звернулася. Цей лист я направив до начальника міліції. Перед цим ми безпосередньо зустрілися з начальником міліції Хілюком Олександром Борисовичем, в тому числі і по цій ситуації, по так званому наркопритону. Я думаю, що до цього питання буде і до цієї проблеми дуже ретельний підхід. Начальник міліції мені особисто буде доповідати з цього питання. Ви знаєте, що, на жаль, мають місце такі факти і по Україні, коли працівники правоохоронних органів причетні до цього всього. У нас, як би там не було прикро це визнавати, і в Борисполі був такий випадок, коли заступник начальника міліції, це десь півроку, по-моєму, назад, також, на жаль, були в цій схемі задіяні. Зараз порушена кримінальна справа, люди там розбираються. От, це є дуже величезною проблемою, я тут абсолютно згоден, з цим треба боротися. От, але прямого впливу сьогодні на дії міліції я не маю. От, хоча хочу подякувати сьогодні, наприклад, нашому начальнику міліції, який в цьому плані дуже настроєний рішуче. І всі ці факти, по крайній мірі, які ми, наприклад, там надавали, чи люди зверталися, в них була відповідна реакція. От, на жаль, не завжди вдається задокументувати так, як би потрібно було, тому що треба, щоб ця справа дійшла до суду, тому потрібні дійсно всі отримати докази.
Дякую, Анатолію Соловйовичу. І наостанок запитання про приватизацію.
Дайте відповідь людям, мешканцям по Дзержинського один, коли буде приватизація.
Мається на увазі приватизація житла, тому що я знаю, Ця людина працює у нас в ЖЕКу номер один і проживає в гуртожитку Подзержинського один. Ми прийняли сесію міської ради програму приватизації житла не тільки по Дзержинського один, а по і решті гуртожитків, які належать до комунальної власності. Тому е, програма ця, згідно розробленої, е, розтягнута в часі, оскільки вона дуже вимагає кропіткої роботи і в першу чергу юридичних структур, до дві тисячі чотирнадцятого року. Що стосується Дзержинського один, якщо мені пам'ять не змінює, то там, по-моєму, до дві тисячі дванадцятого року. Я можу помилитися, але саме ми цю програму прийняли, і там є норма положення, якщо людина проживає більше ніж п'ять років, то вона має право приватизувати кімнату. Але в нас є такі ще випадки, коли, наприклад, в кімнаті людина зареєстрована, але вона там не проживає. І для того, щоб, наприклад, надати людині можливість, це мова не йде про Дзержинську зараз один, я взагалі кажу проблема, яка в нашому місті, ми вже з нею стикнулися. Коли, наприклад, у нас по вулиці Робітничій сьогодні треба десь виписати більше тридцяти чоловік. Тобто вони в свій період там були зареєстровані в силу тих чи інших обставин, а сьогодні вони там не проживають і ми їх не можемо навіть встановити місце знаходження. Тому ми сьогодні звертаємося до суду, наш юридичний відділ в цьому плані, і офіційно через суд вони знімаються з реєстрації, тому що дати людині право використати своє на приватизацію кімнати, то треба, щоб ця кімната була чиста, тобто щоб там ніхто не був зареєстрований. Тому що, наприклад, у нас по Ботанічній були вже такі випадки, коли людина там ніколи не жила, але була зареєстрована, а потім, коли ми дали людям на приватизацію гуртожиток, вона потім прийшла і вимагала від нас отримання хоча б однокімнатної квартири. Тобто це є проблема, проблема, ну, яку треба вирішувати дуже ретельно в правовому полі. Ми цим питанням займаємося, ми зацікавлені, щоб люди використали своє право. От, є тим більше, що закон прийнятий Верховною Радою. На жаль, цей закон дуже і дуже недосконалий, там дуже багато таких білих плям, але який вже закон є, ми його зобов'язані виконувати, і ми його будемо виконувати. Так що питання, що стосується по Дзержинського один, він саме головне, ключове, що він включений в програму приватизації.
Дякую, Анатолію Соловйовичу, за ваші відповіді. А вам нагадую, що вівторка о сімнадцятій в приміщенні мерії і ви можете задати меру своє запитання. Будьте впевнені, що його почують. Ви дивилися програму «Мер і громада». Мене звати Ріма Канівець. Зустрінемось за тиждень.